Друзі, вітаю! Безумовно, найтоповішими новинами сьогоднішнього дня з одного боку є гучна заява від президента України Зеленського про хороші сигнали від США та ЄС щодо озброєнь, а з іншого боку лунають гучні заяви з Москви про те, що ситуація загострюється і що наступний тиждень буде в вогні. Крім того, є повідомлення про терміновий візит міністра закордонних справ РФ Лаврова в КНДР. Що відбувається? Давайте розбиратися та розпочнемо з того, що міжнародні ЗМІ повідомляють про те, що представник президента США Трампа Келлог заявив про візит до Києва в понеділок. І цей візит, він безумовно буде мати важливе значення і наслідки. І щодо цього візиту сьогодні є такі гучні заяви з Москви вустами депутата Соболєва, це член комітету оборони, і він сьогодні заявив наступне, що ситуація стрімко погіршується, що Келлог планує відвідати військові українські заводи, відвідати військові частини, зустрітися з урядом, і що такі люди просто так в Україну не їдуть, вони планують все до останньої хвилини. Також Соболєв наголошує, що французи, британці і німці заявили, що вони планують направити в Україну війська. Трамп, в свою чергу, відновлює всі постачання зброї. Спочатку президент США заявив лише про оборонну зброю, тепер про всі види озброєння. І як підсумок, Соболєв зазначив, що місія Келлога може бути направлена на вияснення того, чи здатна Україна з врахуванням нового об'єму допомоги змінити ситуацію на фронті. Ось такі емоції, ось такі заяви сьогодні лунають з Кремля. І в цілому це дуже схоже на правду. Про це писали міжнародні ЗМІ, були прямі заяви від експертів, що ця місія спеціального представника президента США, вона буде вкрай важливою, і що після цієї місії президент США Трамп буде приймати рішення щодо того, як підтримувати Україну, які мають бути обсяги допомоги, і Пентагон буде приймати рішення, яку саму зброю, в яких кількостях і які пакети допомоги будуть направлені Україні. А тим часом американські ЗМІ, наприклад, видання The Wall Street Journal пишуть, що Трамп змінює свої погляди на Україну, що він починає визнавати, що Путін є загрозою, а ізоляціонізм не є життєздатним стратегічним підходом. Також є повідомлення від американського телеканалу CNN, що Трамп зрозумів, що відносини з Путіним перевантажити не можна. Аналітик Стівен Колінсон підкреслює, що президент США Трамп, схоже, засвоїв урок, який дуже болісно засвоювали всі його попередники в 21 столітті. Крім того, потрібно сказати, що є ще повідомлення від видання американського Політіко, що Трамп розглядає новий пакет військової допомоги Україні на сотні мільйонів доларів. Щодо самого Трампа потрібно сказати, адже вчора, відповідаючи на питання журналістів, він заявив, що ви побачите, що станеться в понеділок. Таким чином відреагував на атаку РФ по Україні в ніч на 11 липня.
На жаль, сьогодні Москва в котрий раз продовжила терор. Вона знову нанесла масований удар і шахедами, і ракетами по Україні. На жаль, є наслідки у Львові, Луцьку, Харкові та Чернівцях, в інших регіонах. Москва запустила по Україні 623 повітряних цілей. Збиті були абсолютна більшість, зокрема, збито було 25 з 26 крилатих ракет Х-101. Також було збито більшість шахедів, проте, знову ж таки, на жаль, є наслідки, дуже велика кількість повітряних цілей. Щодо Трампа потрібно додати, незважаючи на такі позитивні сигнали, незважаючи на добрі новини, потрібно також розуміти, що навряд чи Трамп так глобально змінив свою стратегію, навряд чи він вніс якісь кардинальні зміни до своїх так званих мирних ініціатив. І тому ми чуємо заяву президента України Зеленського, що є добрі новини щодо зброї від США та ЄС. Тому не потрібно заздалегідь чи наперед радіти, очікуємо новин, але безумовно є позитивні сигнали. І є певний такий оптимізм, хоч і дуже обережний. Стосовно Європейського Союзу, є гучна заява з Німеччини вустами генерал-майора Бундесверу Фройдінга, який повідомив, що підписано договір про далекобійні ракети для ЗСУ за рахунок ФРН. І що уже до кінця цього місяця, до кінця липня, Україна почне застосовувати далекобійні ракети в глибину території РФ. За словами німецького генерала, договір було підписано ще в травні цього року, і уже найближчими тижнями усі побачать результати. І мова йде про кількість ракет, яка вимірюється трьохзначними числами. Ще що потрібно сказати, це те, що міжнародні експерти, посилаючись на повідомлення від російських військових експертів, пишуть, що Україна наближається до завершення розробки та виробництва балістичної ракети «Грім-2». Поки важко сказати, про які ракети йде мова, про що саме домовилася Україна з Німеччиною, але уже лунають котрий день поспіль крики з Кремля, і, до речі, російські пропагандисти прямо пишуть, що буцімто Україна буде використовувати німецькі ракети повністю німецького виробництва, що це так звана многоходовочка Мерца. Сьогодні, зокрема, лунають чергові погрози з Кремля вустами екс-прем'єр-міністра Росії Степашина, який погрожує вдарити по німецьким ракетним заводам на території Німеччини.
Я не хочу тут обострять ситуацию, но я хочу, чтобы Мерц нас услышал. Вот о том, что мы будем Россию расценивать, если такие ракеты пойдут на Украину и будут лететь в центр нашей страны, как включение Германии в активные боевые действия против нашей страны со всеми вытекающими отсюда последствиями. Пускай думают. Пускай думают.
В Кремлі біснуються, але нічого зробити не можуть.
Є цікава новина, заява з Офісу президента України вустами Паліси, який повідомив, що ми здивуємо світ. Ми докладаємо значних зусиль у розробку власних зенітно-ракетних комплексів. Працюємо над ефективним рішенням для того, щоб збивати балістичні, аеробалістичні, гіперзвукові ракети, а також над ефективним і дешевим способом для знищення шахедів, зазначив Паліса. Паліса додав, що Україна розробляє свій власний аналог «Петріотів». І тут потрібно сказати, що декілька тижнів тому була аналогічна заява від головнокомандувача ЗСУ Сирського, тому цілком можливо, уже через певний час, я знову ж таки не хочу робити якісь дуже оптимістичні заяви, нас очікують добрі новини. Як заявили в Офісі президента України, Україна в черговий раз здивує світ. Також потрібно додати, що сьогодні є повідомлення від міжнародних експертів, які посилаються на російські канали, повідомили про новий український безпілотник. Вони пишуть, що новий український безпілотник має форму винищувача з реактивним двигуном, але менший за розміром. Цей безпілотник перевозить боєприпаси, може використовуватися як камікадзе, а також як ударна платформа, літає на висоті кількох кілометрів і має велику дальність польоту. Цікаво, що це за безпілотник, очікуємо новин, але, безумовно, окупантів ще чекає багато несподіванок і так званих сюрпризів. Стосовно ситуації на полі бою. Загалом ситуація продовжує залишатися складною. На фронті за минулу добу відбулося 186 бойових зіткнень, найскладніший Покровський напрямок. Втрати окупантів 1070 військовослужбовців. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій гучній сьогоднішній заяві від президента Фінляндії Стубба, який сказав прямо, що Путін стратегічний дурень і військовий невдаха. Він хотів знищити Україну, але замість цього Україна стане членом Європейського Союзу і зрештою також приєднається до НАТО. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.